Запрошуйте. Будь ласка, Віталій Петрович, ми з вами спілкувалися, говорили про деякі моменти.
Да.
Будь ласка.
Да. Шановний міський голова, депутати та громадськість. Я сьогодні кандидую на посаду заступника голови міського. Звати мене Кусташ Віталій Петрович. Детально я по біографії не буду свою зупинятися, тому що резюме було розміщено на офіційному сайті Броварської міської ради, також в засобах масової інформації іншим. Я хотів би зупинитися на тому, що те, що сьогодні відбувається такий конкурс, ну, звісно, це шаг вперед. І те, що ми сьогодні маємо можливість сказати свою програму і відповісти на ваші питання, це також плюс. Але, звичайно, ми всі розуміємо, що конкурс, він такий більш, напевно, носить такий формальний характер, тому що все-таки рішення приймає міський голова, депутати потім його підтримують або не підтримують. Да? Ось. Тому я відразу вам кажу, я не тішу себе там ілюзіями якимись, що я там буду заступником міського голови. Для мене це така площадка для того, щоб висловити свої думки і сказати вам, можливо, ви як депутати, там, громадськість почуєте і якось разом потім будемо втілювати, може і не на місці заступника голови, а може на місці потім як громадськості. Да? Я не балотувався в депутати, не йшов, але з народження проживаю в цьому місті. Вже більше 5 років я розвиваю в місті спорт, в частності дитячий футбол. Також в мене є власний бізнес, який приносить мені прибуток, тому мені не потрібно, знаєте, якось дорватися там до крісла і там до бюджету якогось. Навпаки, хочеться зробити щось краще і вказати на ті проблеми, які є. На сьогодні хто такий взагалі заступник міського голови має бути? Він не має бути державним службовцем. Давайте забудемо це слово. Він має бути менеджером, ефективним менеджером, який дивився би на ситуацію, в місті, яка є не просто якийсь є бюджет, якісь є програми, які там 20 років втілюються, ще з часів, може, Совєтського там Союзу, і вони як калька переложились просто на сьогоднішній час. А подивитися з точки зору іншого. От я, наприклад, що перше зробив би?
Я б зібрав би взагалі актив міський і почув би, хлопці, дівчата, от ваше бачення, от, ну, ви ж як громадськість там моніторите, да, якісь у вас є ідеї, давайте їх будемо разом втілювати, ці ідеї. Давайте будемо не просто я закрився в кабінеті і сижу. Ні, ну до чого ми тоді прийдемо? Тоді я буду таким же самим, знаєте, як ну, не відрізнятися нічим. Я не кажу, що там влада там, або заступники, вони фахові люди. Ну, дійсно, фахові люди. Але мені здається, знаєте, як от в великих компаніях, да, особливо там з міжнародним капіталом, в них є практика. Кожні 5 років змінюється 30% топ-менеджменту. Ну, це дуже правильно, да? Тому що йде якесь нове зерно раціональне, якісь нові ідеї. Ось. Тому і тут треба також, мені здається, робити. Що, ну, взагалі, не треба полагатися тільки там на бюджет і на те, які там є там дохідна частина, куди його. Треба теж думати, от є проблема, наприклад, да? От зараз в місті є проблема там освітлення. Блін, темно просто, <laughs> вибачте мене за вираження. Страшно пройти, там буває там дворами цими. Як ми її можемо вирішити? Да? Та елементарно, ми беремо інвесторів, да? Звертаємося до інвесторів. Поставте ці стовби. А ми вам даємо на цих стовбах рекламу розвіщуєте свою, правильно? Інвестору буде цікаво, він поставив ці стовби, через 2 роки вони купились, а 5 років він заробляє вже кошти на рекламі.
А ближче до посади, яку ви хочете займати, ви нам про друге говорите.
Ну а чому по-друге? Я вам також говорю, це не йде, знаєте, всупереч тим посадам, які є.
Про друге.
Я вам не кажу, що я там хочу ту чи іншу посаду зайняти. Я вам кажу взагалі, який має бути підхід. Бо тому що на ту посаду можна сісти, а нічого не робити там, розумієте? Тому ми повинні підхід трішки змінити. В нас є, крім там бюджетних коштів, є можливості інші, є багато програм там і фонду регіонального розвитку, там є програми і різні державні. От зараз, наприклад, я їду по місту, дивлюся, да, є там школи, там дитячі садочки, які там, ну, там десь фасад, десь що. Я вам гарантую, якщо я був би на цьому місці, кожен рік би я привлікав би кошти не місцеві, а від різних фондів, і державних, і інших, на те, щоб реконструювати ці школи. Я вам гарантую, щоб кожного року було б по одній школі, як мінімум, і по два садочки реконструювалися, утеплення робилися, робились нові дахи. Розумієте? Просто треба працювати і привлікати сюди інвестиції в місто. Треба створити максимально приємний такий інвестиційний клімат для бізнесу. У нас дуже гарне географічне розташування в місті.
Да? Тобто ми місто-спутник. У нас є всі можливості для того, щоб сюди зайшли інвестиції. Але інвесторам потрібно гарантії, щоб вони були. От як, знаєте, як в Києві я приведу приклад, да? Там просто, наприклад, хаос повний робиться з мафами. Чому? З мафами повний хаос. Та тому що правила міняються кожен рік. Люди не вірять. Вони не вкладають гроші в дозволи, вони працюють ну, нелегально. Також має бути і у нас в місті. Ми маємо ну, по різних питаннях прийняти програми для того, щоб сюди привести бізнес, щоб він вкладав тут гроші. А ми забезпечимо йому гарантії, що він буде працювати там 5-10 років, його ніхто не буде трогати, і не буде мінятися ніякі правила гри. Розумієте? Ось, ну, я спеціально не зупиняю зараз перед вами на конкретних там роботі того чи іншого відділу, так далі. Тому що насправді роботу цю вести, ну, не так складно, якщо є вже, знаєте, напрацьований, він, ну, вже є напрацьований там певні програми. Треба просто правильно організувати роботу і подивитися на цю посаду трішки вище. Не як державний службовець, я ж кажу, а як менеджер.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка, які питання?
Будь ласка, ви себе балотуєте, я дивлюся на посаду зовсім другу, ніж ви займали. Ви займали, кругом працювали благоустрою, да?
Да.
Да?
Да.
Так ви сюди прийшли чи не сюди? Це перше. Друге. Дивіться, ви робили відділ інформації аналітики, аналізу та контролю, да?
Ну.
Так, то, що ви себе балотуєте, я не бачу зовсім нічого общого. І далі. Ви працювали заступник голови начальника контрольно-ревізійного відділу. І що ви там робили?
Це фонд комунального майна. Я працював там заступник голови тире начальник контрольно-ревізійного відділу обласної адміністрації.
Так, що ви там робили? Угу.
Конкретно там я займався тим, що перше, коли я прийшов, ми повністю провели весь аналіз всього комунального майна, в якому воно стані, як воно використовується, як воно здається в оренду.
Угу. Скільки ви там пропрацювали?
Що?
Скільки пропрацювали?
Ну, я там пропрацював півроку.
Ну, я тут бачу трошки друге.
Ні, ну, розумієте, я звідти пішов я за власним бажанням, тому що, знаєте чим, знаєте, ні, я вам скажу, знаєте чим закінчилось?
Посчитайте місяці. 2 місяці, ну правильно. Ну, ви працювали 2 Ну, можна я скажу?
Я зробив весь аналіз, проводив перевірки, як працює те, як використовується те майно. А знаєте, який результат був? Результат був: напиши бумажку і передай його. І результату ніякого не було.
Ну, за 2 місяці, за 2 місяці я не знаю, що ви могли глобально зробити.
Ну, а потім я перейшов, ну, потім я просто зайнявся своїм бізнесом, перейшов в бізнес звідти. Ну, вибачте мене, мені ж треба чимось займатися, да,
А, ну понятно. Із відділу комунального
Дякую.
чимось кормити сім'ю.
майна.
Давайте ми не будемо сперечатись, ви задали питання. Будь ласка, які питання є? Будь ласка.
Да.
Хорошая идея по поводу привлечения инвесторов. Я думаю, на сегодняшний день она уже работает. Вот вы говорите, какие-то гарантии хотят инвестора иметь, да, на сегодняшний день.
Да.
Какие вы можете дать гарантии, если закон у нас меняется буквально через день? Какие вы можете дать инвесторам гарантии?
Ні, ну вибачте, глобально, дивіться, от ми зараз говоримо про місто Бровари. В місті Бровари встановлюємо правила гри хто? Депутати, які вибрані у нас в місті, розумієте? І якщо ми не будемо змінювати закони, то ті люди, які приходять в Бровари, вони працюють на цих законах.
Але в межах чинного законодавства.
Розумієте, ми робимо зараз. Я не говорю про Верховну Раду. Розумієте? Ми у себе тут на місці робимо закони, приймаємо рішення, наприклад, ті ж самі, я ж кажу, якщо ми приймемо по програму по мафам, да, або по рекламі, давайте так, я просто, ну, щоб простіше на прикладі.
Я більше я не можу говорити.
Ми приймаємо, наприклад, рішення про пайову участь, встановлюємо правила, робимо, і по цих правилах бізнесмен в Броварах працює. Не треба Верховної Ради тут.
Переплюнуть законы Верховной Рады вы не сможете на местном уровне, поверьте.
Ніяк, ну якщо, я ж кажу, якщо, наприклад, що касається, що стосується, наприклад, програми ну, розвитку, там, наприклад, тих самих мафів, ми її пишемо в Броварах, розумієте, не в Верховній Раді.
Дякую. Будь ласка, у вас було запитання.
У меня подобный был вопрос. Каким образом, какой процедурой вы собираетесь привлечь бизнес в Бровары?
Сам прийде.
Дивіться, нам потрібно просто визначити, які напрямки є цікавим для бізнесу зараз в Броварах.
Тому визначить.
Розумієте? Тобто встановити рекламу, там, мапу, будувати будинок. Ми визначаємо ці напрямки і бізнесу пропонуємо відкрито. Не просто десь там, знаєте, під столом, а відкрито. І бізнес це бачить, і йому цікаво зайти на той чи інший напрямок і працювати по ньому. І заробляти там гроші. А наша задача забезпечити йому умови і стабільність. І тоді в цей, знаєте, вже ну, зв'язка буде працювати ефективно.
Будь ласка.
Я хотів задати запитання, можна от ваше бачення без прикладу мафів і бордів?
Да я просто проходжу до того, щоб, ну, більше
От просто це питання, воно якесь болісне в нашому місті. От ви, як ви бачите своє бачення, як це можна упорядочити, мафи і борди?
І борди?
Да.
Дуже просто, дивіться. Ми маємо, перше, визначити ті місця, де можуть стояти мафи, да, і борди. Ми визначаємо їх. Тобто по місту проїхали, скажемо, на цій вулиці по цьому адресу може стояти МАФ, по цьому не може стояти. Робимо карту.
Віталій Петрович, я вас трошки переб'ю.
Так? Да.
Є така схема, розроблена значить, відділом архітектури.
Але зараз ставиться де хочуть і як хочуть.
Ну що значить де хочу? Ну ви ж не поставите на
Розумієте?
Вони ставляться де хочуть.
водопроводі, на каналізації,
Ну скажи,
Ставляться де
на
як ставиться?
хочуть.
кабелі.
Ні-ні.
Ну як ставиться, розумієте?
Будь ласка.
І можна ще я додам?
Ви кажете, розроблена схема мафів.
Да.
Де вона є? Покажіть її громадськості.
Хто її бачить?
Якщо вона розроблена, в 2013 році було рішення про розробку комплексної схеми, і ніхто після цього нічого не робив.
Ні, ми прийняли рішення про розроблену концепцію.
Більш того, я додам вам, мають враховуватися потреби населення, має враховуватися функціональне призначення того чи іншого,
Громадські активісти.
Я не раді спілкуватися не можу.
зовнішній вигляд також. Розумієте? І який внесок він буде платити. Не просто один для всіх. А якщо ти продаєш, там, наприклад, там, цигарки, це вище, якщо ти хліб, це нижче, це соціальний вже маф, розумієте? Тобто треба розділяти ці категорії. Але має бути відкрита карта. Любий може зайти в інтернет і подивитися, де стоїть, де може стояти. Ну, і так далі.
Будь ласка.
Це пережиток нашого времени мафи. В этой стране
Ну, да, їх взагалі, ну, я согласен.
Ви розпочали свій виступ з того, що запропонували заступнику не бути держслужбовцем, а
нет этих мафов, только у нас.
Менше.
бути менеджером. Да. Я так розумію, що і потім з'ясувало, що ви маєте досвід роботи там і в контролюючих, і в благоустрої, і в комунальному господарстві.
Да.
А ви приходили з якоюсь ідеєю до заступника нині діючого, щось пропонували, чи це просто ви так фантазуєте собі, і він вам відмовив? Була якась попитка у вас?
Дивіться, я вам хочу сказати наступне. Я з містом співпрацюю в сфері спорту зараз. Я розвиваю дитячий спорт зараз.
Ну це не той відділ.
Дивіться, я вам просто розкажу.
Ні, я запитую конкретно по економіці, по бюджету, по наповненню.
Я приходив, мені допомагали. Але то, що, зрозумійте мене, є заступник, який профільно зараз за це відповідає. Він же ж не прийшов, не сказав там, наприклад, давайте громадськість, давайте зберемося, давайте почуємо ваші ідеї, давайте будемо разом щось робити. Я буду просто...
Ну якщо у вас є ідея, ви пробували прийти чи не пробували, не приходили, немає ідеї.
Слухайте, ну, що ви кажете?
А, дякую.
Якщо я можу прийти і піти
Сьогодні прийшов.
Віталій.
звідти, і мене ніхто не почує, і нічого не буде робитися.
Віталій.
І повірте, так і буде.
Віталій. Так і не буде.
Скажіть, будь ласка, який ви бачите порядок запобігання конфлікту інтересів в зв'язку з наявністю у вас корпоративних прав?
Я не займаю ніякої посади, я є тільки співвласником.
Ну, ваші корпоративні права.
Да, співвласником в компанії, яка не працює в Броварах, працює вона зовсім іншому місці в Київській області по Києву. Тому я не бачу пересічення інтересів. І більш того, я вам скажу, я не займаю посади, я ж кажу вам. Мені, ну, тобто я тільки співвласник.
Засновником він має право державної служби.
Да, я маю право бути.
Будь ласка.
Можна питання? Я підготувала тут ряд питань, а якщо чесно, значить, ну як ми підготували? Ми спілка інвесторів і ми ініціативна група представляємо інтереси спілки інвесторів. Підготували питання, якщо чесно, я навіть не бачу сенсу їх задавати, але все ж таки можна, я одне задам питання. Стовпи – це прекрасно, реклама – це ще краще, але, на жаль, наше життя складається іще з тої черги людей, які стоять пільговики, да? І які там скільки стоїть на черзі людей? Ви можете на це питання відповісти?
4 тисячі.
Ну я ж не працюю в адміністрації, щоб вам відповісти на це питання.
Ну, правильно, правильно, правильно.
Коли десь 4 тисячі, да, мені підказують депутати.
Я поняла. Хорошо, тепер одне питання з тих, що підготовлених, я задам вам.
Давай.
Чи належить до компетенції органів місцевого самоврядування організація роботи по завершенню будівництва будинків, які кошти вносили фізичні особи? Так? Але забудовник не має можливості закінчити це будівництво. Оце наше болюче питання. Чи належить це до органів місцевого самоврядування? Як ви вважаєте?
Місцеве самоврядування, звичайно, воно не повинно відхрещуватися і казати, що це не наша сфера відповідальності. Це наша сфера відповідальності, тому що ми відповідаємо за все, що відбувається в місті. Але щоб таких ситуацій не було, потрібно що зробити? Потрібно, щоб ми знали, наприклад, забудовник зайшов будувати, публічна інформація має бути про цього забудовника, наскільки він надійний, наскільки ця земельна
Змінити закон про місцеве самоврядування.
ділянка взагалі є в правовому полі, а не просто вона десь там самозахватом зроблена. І тоді ви як інвестор, ви приймаєте рішення, чи мені платити туди кошти, чи мені заходити, чи краще я туди не піду, бо він є ризикованим, цей забудовник. Я краще виберу іншого, розумієте? Ми зараз маємо говорити про те, щоб таких ситуацій зовсім не було. Ніяких ні еліт-центр, нічого, розумієте? Але в вашій ситуації, звичайно, місто має займатися цим питанням і впливати на нього.
Дякую.
Як?
Людмила Вікторовна, сідайте, будь ласка. Віталій Петрович, справа в тому, що відповідні зміни до законодавства прийняли.
Да.
Сьогодні орган місцевого самоврядування несе повну відповідальність за недобудовані житлові будинки. Повну відповідальність несе орган місцевого самоврядування. В даному випадку, те, що говорить Людмила Вікторівна, питання стоїть про те, що це будував даний будинок броварське підприємство «Бровари Промжитлобуд», яке має, як ви кажете, великий досвід забудови в місті, яке є легальна земельна ділянка, легальна ліцензія і нормальні будівельники, які збудували частину міста Бровари в цілому. Тому тут говорити про певні речі, наскільки ефективно працювала дана будівельна компанія, яким чином вона продавала і як вона будувала. Тут вже інша справа у кримінальній площині. Але за недобудову сьогоднішній, згідно законодавства, не просто по повноваженням, але згідно законодавства несе орган місцевого самоврядування. Будь ласка, у депутатів які запитання? Немає. Віктор Олександрович. Да, будь ласка.
Віталій Петрович, ну я вам хотів щиро подякувати.
Да.
Ви дійсно, ну, по-перше, що ви прийшли на конкурс, що ви небайдужа людина, що ви підтримуєте спорт. Скажіть, будь ласка, от ваше товариство, воно де зареєстровано взагалі?
Сплачує податки, де вона?
Воно зареєстроване в місті Требухів зараз.
Требухів.
Да. І можна я вам ще скажу на це? Це дуже гарне.
Ні, я більше, я ж запитав просто.
Ні, дайте я вам скажу. Це дуже, дуже гарне питання. Чому? Тому що я теж за те, щоб якщо підприємство працює на території Броварів, воно має бути зареєстроване в Броварах і сплачувати податки саме в Броварах. А зараз у нас ситуація такова, що в нас там, не знаю, термінал, ще хтось, вони зареєстровані десь там в Києві, ще десь, а сплачують туди податки, а працюють тут.
Так це у вас так.
Віталій Петрович, це ви не праві.
Це ж у вас так, а не підприємство.
Я не працюю в Броварах, ще раз вам кажу. Не працюю в Броварах.
Будь ласка.
Ну, я задав запитання, я відповідь отримав. І друга ремарка. Ви знаєте, я от підтримую жіночку, я теж прочитав, як людина, яка в місцевому самоврядуванні десятки років. Я, можливо, вам більше задавав питання і щось, можливо, і підтримав, якщо б ви подали свою кандидатуру на іншу посаду.
Я вам скажу, що да.
Це я зробив свій висновок.
Мене немає, розумієте, на іншу посаду я не міг подати, тому що в мене там профільна освіта саме на під цю посаду, розумієте?
Я не хочу його обговорити, Ну, по вашій роботі, те, що ви зараз займаєтесь питаннями енергозбереження житлово-комунального господарства. Дякую.
Дякую. Віталій Петрович, я хотів би задати ще питання одне.
Да. Да.
Все ж таки, ви дуже багато говорили про залучення інвестицій. Не просто потрібно залучати інвестиції, а сьогодні потрібно працювати з тими підприємствами, які в нас є в місті розташовані. Правильно ви сказали про реєстрацію. Так от максимально всі ті, хто працюють, вони всі зареєстровані майже на 80% у місті Бровари. Цю роботу проведено. За останні декілька років платників податків фізичних осіб сюди притягнуто більше, ніж за останні, наприклад, там 10 років. Я можу навести ряд прикладів, які підприємства сьогодні тут виключно зареєстровані, а свою діяльність ведуть на теренах України в цілому, але вони сьогодні реєстрацію, податок з фізичних осіб сплачують в місцевий бюджет. Це перше. Друге питання. Я думаю, що було б справедливо і чесно, у нас більше, скажімо, 130-140 компаній, які працюють в білу. Всі інші мінімізатори, 8 тисяч підприємств міста сьогодні знаходяться мінімізаторами. Які ще умови потрібно створювати? От у нас є рада директорів міста. Туди входить 80% платників податків фізичних осіб, які сплачують всі чесно, в білу працюють. От ми сюди запрошуємо податкову, все інше. То тут потрібно все ж таки підхід мати до того, коли ми навіть працюємо з мінімізаторами, коли запрошуємо, ну, стоматолога заробітна плата 600 гривень.
Ми ж не віримо, що сьогодні пломба коштує 600 гривень, а не заробітна плата.
Угу.
Тому тут потрібно, крім залучення інвестицій, певних проєктів, це якщо є проєкти для інвестицій, це одна справа. А друге, потрібно пропрацювати з тими підприємствами, які є на теренах міста. До речі, ви згадали термінал, да, вони входять в сотню підприємств, але вони мінімізатори. І сьогодні один конкурент теж виступав кандидатом в заступника міського голови, теж заробітна плата 1400 гривень. Так само сьогодні термінал. Ну, якщо взяти епіцентр, епіцентр входить в тридцятку платників податків фізичних осіб, а термінал ледве-ледве в сотню, в кінці там десь тієї сотні він попадає, але хоча там більший комплекс, більше робочих місць, але сплачує податки мінімальні. Тому тут потрібно все-таки пропрацювати із тими підприємствами, які сьогодні ведуть реєстрацію.
Я з вами погоджуюся.
Да, якщо ви справжній патріот, ви теж можете зареєструвати, вести діяльність в Києві, в Київській області, але якщо ви справжній патріот міста, ви повинні, зобов'язані зареєструвати своє підприємство в місто Бровари.
Я з вами цим погоджуюсь. Якщо буду.
Перспективою на майбутнє.
<laughs> Да.
Да.
Дякую.
Да.
Да.
Якщо запитань немає, я дуже дякую, Віталій Петрович. Ми з вами співпрацюємо і по спорту.
Дякую вам, да.
Я думаю, що ми знайдемо якби, да, можливість ваші ідеї впровадити в життя.
Ну і плідно співпрацюємо, да, теж.
Дякую вам.
Дякую вам, да.
Да.